Як привчити котиків пити більше води? Чому кішка мало п'є? Всім привіт! Сьогодні ми відповімо на питання, як спонукати кішку пити більше води. У домашніх умовах кішка, яка харчується сухим кормом, може нехтувати водою з миски, і це зовсім не означає, що їй так краще. Навпаки, нестача води в організмі може призвести до проблем зі здоров'ям сечовидільної системи та травленням. Особливо важливо пити більше рідини котикам, які вже мають проблеми зі здоров'ям, наприклад, захворювання нирок. Ці кішки більш вразливі у плані зневоднення, і це може погіршити їхній стан. Як правило, добова потреба собак та котів у воді приблизно дорівнює 40-50 мл на 1 кг ваги. Тобто кішка вагою 5 кг повинна пити близько 200 мл на добу. Але які є способи збільшити об'єм рідини та бажання пити? Для початку потрібно визначитися з мисками. Це просто, але дуже важливо. В цілому кішки воліють до скляних, металевих та керамічних ємностей. Також перевірте ширину миски. Більшість кішок люблять широку неглибоку миску, щоб при контакті не зачіпати її вусами, а голову не треба було поміщати занадто глибоко. Заповнюйте миску до країв, кішки полюбляють пити із повної ємності і обов'язково перевіряйте чистоту води. У воді не повинно нічого плавати, а сама вона має бути прохолодною і не мати поганого запаху. Слід потурбуватися про кілька мисок. По-перше, миска на кухні не повинна знаходитися поряд з мискою з їжею, оскільки у воду можуть потрапляти частинки їжі та вода буде швидко псуватися. По-друге, варто поставити додаткові миски. Бажано на висоті, наприклад, на підвіконні або в інших кімнатах. Якщо у кішки є високий ігровий комплекс на всю стіну, миска з водою також повинна стояти на горі, наприклад, на шафі. Знову ж не забувайте перевіряти цю миску. Якщо у вас кілька кішок, вам необхідно надати достатню кількість ємностей з водою для кожної кішки. Миски повинні стояти в тихому місці, вдалині від дверей, які активно використовуються, або від особливо жвавих місць у будинку. Подумайте про джерела проточної води, так як деякі кішки люблять пити рухому воду. Зараз на ринку представлена величезна кількість різних питних фонтанчиків. Це найкращий простий і корисний спосіб забезпечити котика необхідною кількістю води. Також можна організувати змішане годування, тобто додати в раціон котика вологе харчування. Вологий корм містить до 80% води в складі. Додатковою порадою може стати залучення до гри. Помістіть м'ячик для пінг-понгу в миску великого діаметру або тазик, наповнений водою. Деяким котикам подобається грати з цим м'ячиком, виловлюючи його мордочкою або лапкою.
І так котик отримуватиме невелику кількість вологи. Та й сама рухома вода збільшить котячий інтерес. Деякі коти люблять пити з-під крана. Але якщо вас не буде вдома цілий день, кішка може не задовольнити свої потреби, тому все ж таки краще придивитися до питних фонтанчиків. Сподіваємося, тепер ви знаєте, що потрібно робити, щоб спонукати ваших котиків пити більше води. І якщо залишилися якісь питання, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте великий палець вгору і поділіться з друзями, щоб ми могли продовжувати робити подібні відео. Щоб переглянути більше наших відео, натисніть кнопку підписки і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Спасибі за перегляд!